Вони озброїлися буклетами та вирушили в люди. Напередодні всесвітнього дня пам'яті померлих від сніду, представники благодійного фонду Захід шанс традиційно взялися за профілактичну роботу. Кажуть, Україна нині серед лідерів за темпами поширення сніду в Європі, а відповідно і смертей від небезпечного вірусу. За останній рік моїх знайомих, тих, кого ми знаємо, померло не менше п'яти чоловік. Тобто, проблема є на даний момент. Найбільше розповсюдження йде статевим шляхом. Тобто, якщо раніше більше передавався ВІЛ інвікційним шляхом, завдяки програмам зменшення шкоди. Шкоди ми зараз маємо зменшення в цьому напрямку, але збільшується статевим шляхом і серед загального населення. Просто на вулиці волонтери та соціальні представники роздають перехожим червоні стрічки як символ боротьби з хворобою, а ще презервативи та інформаційні листівки. Водночас розповідають про захист від ризикованих стосунків і толерантне ставлення до людей, які живуть з віл снідом. Бо Прикарпаття посідає одне із перших місць за дискримінацією недужих. Навіть є які приклади сьогодні у нас були? Що в нас людина доросла, сім'я там з дітьми? в неї там проблема була, їй треба було робити перев'язки, і вона до хірурга звертається, і хірург. Якби відноситься до неї як до віллінфікованої, а не як до простої пацієнтки і не хоче їй зробити операцію. Вона не передається через рукопожаття, навіть там через поцілує якісь. От в основному вона передається статевим шляхом. Та найбільше біда в тому, кажуть волонтери, що перевіркою на снід українці здебільшого нехтують, тож вкотре закликають людей до обстеження.